Всім привіт! З вами Craftiarenko. Сьогодні я хочу зробити огляд цікавого пристрою та показати краплинку reverse engineering'у. Бо мені в руки попав тестовий екземпляр плати для керування кондиціонером від SmartLight, хоча не обов'язково обмежувати сферу застосування тільки кондиціонерами, бо, на мою думку, це вже можна розглядати як самостійний I O T пристрій. Отже, починаємо. Кондиціонер у мене був підключений до розумного будинку і раніше. Це була саморобна плата з двох модулів: модуля E S P вісімдесят два шістдесят шість від T-Cloud та конвертера рівнів три і три в п'ять вольт. Усе це встановлюється в кондиціонери різних виробників: Midea, Electrolux, Comfee та інші. В моєму випадку це A C Electric. Плати можуть мати інший вигляд, головне, щоб там був роз'єм з живленням п'ять вольт та U A R T. То що ж такого є в цій платі, що її можна вважати окремим засобом для розробки розумних пристроїв? По-перше, ми маємо вбудований U S B U A R T на мікросхемі C H триста сорок і можемо прошити пристрій, просто підключивши до U S B. По-друге, ми маємо конвертер рівнів, що дає змогу підключити U A R T до будь-якого п'ятивольтового пристрою. По-третє, ми тут маємо MOSFET з відкритим стоком, що дозволяє керувати будь-яким навантаженням п'ятдесят вольт двісті міліампер. З іншої сторони плати ви можете знайти виведеними усі контактні площадки. Це дає змогу підключити пристрій шлейфом. Також тут є аналоговий вхід та додаткові G P I O. Щоб підключити цю плату до кондиціонера, я зробив перехідник старого U S B подовжувача. Але в деяких кондиціонерах цей перехідник вже закладений виробником. Хоч модулі поставляються з записаною прошивкою ESPHome, прошиваю плату, на ній вже встановлена кнопка для переходу в режим програмування, тому достатньо її затиснути та вставити U S B кабель. Після підключення до кондиціонера новий ESPHome пристрій з'явиться в мережі, і ви зможете вмикати чи вимикати кондиціонер, налаштовувати режим та температуру тощо. Я вже згадував про MOSFET раніше, так от, його наявність дозволяє підключити плату до ножки інфрачервоного приймача і імітувати роботу пульта. Для чого це потрібно, якщо у нас є протокол для спілкування через U A R T? Так, є, але в цьому протоколі немає кількох функцій, які реалізовані через пульт. Також ви можете підключити цю плату до майже будь-якого кондиціонера, що має пульт керування, і імітувати роботу пульта через WiFi. Паяю проводок між сигнальною ніжкою інфрачервоного приймача та контактною площадкою Follow Me. І тепер я матиму змогу керувати напрямком шторки кондиціонера, лед підсвіткою та задавати опорну температуру для клімат-контроля.
На жаль, цей функціонал не запрацював з коробки. Проблема не з платою, адже всі необхідні сигнали були передані. В такій ситуації на допомогу приходить reverse engineering. Тому я зробив те, що вже робив раніше, підключив логічний аналізатор до інфрачервоного приймача і зробив два записи. Один – це сигнал від рідного пульта, а інший – це імітація від ESPHome. Після дешифрування я отримав шість байт, і вони кардинально відрізнялись від того, що передавав компонент ESPHome. Тепер, коли я знаю, що саме передає пульт, є два шляхи. Продовжити збирати дані з пульта для дешифрації протокола або загуглити. Очевидно, що першим ділом я загуглив. І знайшов, що хтось вже дешифрував протокол, як у моєму пульті. Протокол тут досить простий. Ми маємо шість байт інформації, де кожен парний байт – це інвертований попередній непарний. Тож тільки три байти для керування кондиціонером. З дешифрованих команд одразу записуємо команди для керування L E D-підсвіткою та напрямком шторки. Але залишається ще команда Follow Me для керування температурою. Ця команда погано описана в дешифрованому протоколі, а сама кнопка відсутня у мене на пульту. Тож я зробив сервіс, який приймає ціле число та відправляє його разом з інвертованим байтом. Шляхом перебору даних я виявив, що кондиціонер реагує тільки на два значення – двійку та шістку. Судячи з усього, одна команда вмикає цей режим, а інша вимикає. Це дещо інша поведінка, яку я очікував, адже офіційна бібліотека дозволяє задати конкретну температуру. Але і це повинно працювати, так як при вмиканні цього режиму кондиціонер ігнорує внутрішній датчик і думає, що у нього температура двадцять п'ять градусів. Тож, коли я закінчив з дешифруванням, я подумав, а що робити тим, у кого немає портативного осцилографа та бажання копирсатись в протоколі? А все дуже просто, достатньо припаяти ще один проводок між додатковим G P I O на платі та виходом мосфета. Таким чином ми отримаємо на вході сигнал, який приймає інфрачервоний приймач з пульта. Далі додаємо компонент інфрачервоного приймача в ESPHome та встановлюємо логування всіх сигналів. Готово! Тепер в логах відображатимуться прийняті команди. Просто копіюємо їх до команд передавача і можна користуватись. Отже, що я можу сказати у висновку? Плата виявилась корисною, а от протокол пульта нестандартним. Якщо у когось є можливість зняти дамп сигналів для режиму Follow Me з нестандартними командами, буду дуже вдячний. Ось і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, посилання на BuyMeACoffee в описі до відео.